День добрий всім! Сьогодні ми розглянемо відсоткові розрахунки, а особливо властивості суми. Але спочатку трошки повторимо. Округлити до сотих подані числа і записати число у відсотках. Перевірте ваші думки. Перше число 11%, 22%, третє 33%, четверте 44%. І повторимо ще одне правило. Оскільки разів більше число, у стільки ж разів більше його кількість відсотків у запису числа. Обчислити, скільки відсотків складає число 5 від числа 45, число 20 від числа 45, число 10 від числа 45, число 15 від числа 45 і число 45 від числа 45. Перевірте, будь ласка, ваші відповіді. 5 від 45 – 11%, 20 від 45 – 45%, 10 від 45 – 20%, 15 від 45 – 33%. Зверніть знову увагу. 20 сорок п'ятих у 4 рази більше за 5 сорок п'ятих, маємо 11%, а там 44%. Повернімося до теми і мети нашого уроку. Розглянемо суму, тобто подання числа 50 у вигляді доданків 5, 20, 10 і 15. Розклад числа на доданки не є однозначним. Ми сьогодні розглянемо даний приклад, позначимо цю рівність одиничка. Нам необхідно сьогодні згадати слідуюче правило. Якщо А і Б між собою рівні, і це не дорівнює нулю, то поділивши справа і зліва на одне і те ж саме число відмінне від нуля, отримуємо правильну рівність. Поділимо праву і ліву частину рівняння 1 на суму 50. Отримаємо слідучу рівність. 50 п'ятидесятих дорівнює 5 п'ятидесятих, додати 20 п'ятидесятих, додати 10 п'ятидесятих і додати 15 п'ятидесятих.
Згадаємо, що відношення числа 50 до числа 50 характеризує відсотковість. Скільки відсотків складає одне число відносно другого. Маємо сума 50 відносно суми 50 буде завжди складати одиницю або 100%. Доданок 5 від числа 50 має 10%. Доданок 15 відповідно до суми 50 має 30%. Доданок 10 відповідно суми 50 має відсоток 20. І доданок 20 відносно доданка 50 буде мати 40%. Отже, ми можемо записати дану рівність у такому вигляді. Має право існувати і істина слідуюча рівність, що 100% це 5 двадцятих додати 20 п'ятдесятих додати 10 п'ятдесятих додати 15 п'ятдесятих. А отже, можна скласти і таку істинну рівність, що одиниця – це 10%, додати 40%, додати 20% і додати 30%. І можливий наступний висновок. Сума відсотків всіх доданків від суми дорівнює 100%. І по-іншому бути не може. Змоделюємо процес подачі числа у вигляді суми. І так, сума відносно себе складає 100%. Це буде наша сума. 10% буде складати доданок 5. 5 відносно 50. 40% буде складати доданок 20 від суми. 20% буде складати доданок 10. І 30% буде складати доданок 15 відносно суми 50. Маємо такий розподіл, в якому знову ж є властивість, що сума відсотків всіх доданків розподілу суми 50 на доданок 5, 20, 10 і 15 завжди буде дорівнювати одинички. Складемо задачу, змоделюємо. Значить, у нас є розподіл, в якому невідома кількість доданків, кількість відсотків, вибачте, четвертого доданку. І є найменована величина, до якої застосований розподіл за першою умовою. Це 2 тонни 456 кілограмів.
На базу привезли 2 тонни 456 кг борошна, яку доправили до першого магазину, до другого магазину, до третього магазину і залишився якийсь залишок привезеного товару. За умовою 12 до першого магазину відсотків, 24% до другого, 20% до третього і залишився якийсь залишок. Позначається він в математиці, це перевід української мови на математичну буде х відсотків. Залишок привезеного товару. Постановка задачі слідуча. Обчислити залишок привезеного товару на базі. Зрозуміло, що х відсотків за властивістю, яку ми сформулювали з вами, що сума всіх кількості відсотків всіх доданків є одиничка, знаходимо, що х відсотків буде складати 44%, тобто сам х дорівнює 44. За правилом знаходження відсотка від величини знаходимо відповідь задачі. Отже, залишок складає 1 тонну 80 кг 640 грам. Домашнє завдання. Скласти і розв'язати 4 задачі, використовуючи дві умови. По відсотковості кожного доданку і даєте найменовану одиницю, кількість найменованих, яка буде виступати у ролі суми. Бажаю успіху!